Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо 7 серпня. Ой, перепрошую, 11 серпня 23-го року. То так, для інформації, для звіту. Ну, сьогодні маємо до вашої уваги отакий от апарат в ремонті, бачите. Знаєте, відомий вам. Непогана коса, італьяшка. Знову ж таки, не дешева в ремонті. І маємо ось такі от речі. Закоксувало, як бачимо, всі кільця, все прожарило, гази вже пішли, поршнева відпрацювала рік. Мінялася, робилася. Поршень 38. Вже буде у нас 40-івочка стояти. Отаке. Циліндр вроді анабовський, Італ стоїть. Отаке вони непогані, бачите? Вони є хороші ті поршневі. Ну, взагалі запчастини цього виробника. Чи карбюратори, чи поршневі, щоб ви знали, то можна брати. По ціні якість все грає, як має бути. <clears throat> Бачите, тут той же самий циліндр, все сідає посадочне місце, як має бути. Тільки тут є от грубше, а тут є вже тонше. Як в півторашці зубилі, знаєте, блок 1,3 і 1,5, знаєте, що які там причини люблять бути отаке. Коли крутить головку, прогріває, перепрошую, цю прокладку між блоком і прокладка, коротше. Перепрошую, і головкою. Так що от таке. Значить, тут вже зношений циліндр, таки там потертий, чуть не подертий, і воно все міняється, тому що то не буде робитися, воно не є добре. Ось таке вже попідтиране, вже ніяке. Ось. І до чого я веду? Бачите, дивіться, який люфт є в поршні. Все. І про що говориться то, що йде говор.
Ти мене порятуєш чи ні? Маєш час?
І цей. І коротше, сусід їде, хоче, щоб я його порятував, чи я маю час. Та зараз щось будемо думали. Будемо рятувати. <clears throat> Перепрошую, вибачте. І значить, дивіться, знову ж таки, як ви думаєте, що то в нас є? Що то в нас є? Дивіться, як я зішкрабую. Бачите? Дуже якісне масло лилось. Бачите, дивіться.
Що то є? Отого не має бути. Тут я вже повимивав, друзі, був би вам показав. На продувочних вікнах тут взагалі завал був. На продувочних вікнах тут такий наліт був, як і на цьому. Так от, знаєте, знімаєш як шкірочку з клею ПВА з рук. От і все. То говорить про супер-пупер якість масла. Хороше масло, друзі, у вас утворюється такий коричневий нагар, якщо світло-сірий, то вже мало масла, щоб ви знали, бо бідна суміш. От, якщо дуже чорне, може бути багатша суміш, багата, ну менше з тим. Коричневий нагар, так як на свічці, і він вам легко має здиратися з поршня. Скажімо так, пальцем. І таке, як пилюка, як ви вже бачили в попередньому відео, я знаю, що ви дивитесь, так що така от ситуація в тому плані. Ось. Отак то все виглядає. Тому, бачите, рік часу поршнева проїздила людині. Та-та, червоний герметик. Бачите, як я на герметик не буду садити, я саджу що? Подивіться добре. Бачите, мазута. І все, звичайна змазочка. Якщо вся площа, друзі, рівна, бачите, ось ота змазка. І воно собі гарно сідає, все чітко. Прокладка тут хороша, грубенька, все м'ягенька, не є задубівша. І все ставиться сюди. Так що таке, ставлю зараз я поршневу, то все помию навколо вже потім, щоб зараз не закидувати, бо тут я все вимив зверху, де буде садитись вона. А тоді помию всю косу і буду запускати. Ну, звичайно, ще карбюратор був під заміну, тому що клапан форсунка не робочий, друзі. Отаке. Теж в нас вийшов той Італ, Анаба. А ну дивимося, чи пише Анаба. Ну, не бачу. Ну, але того ж самого виробника я брав і карбюратор. Ось чим є різниця між оригінального і цього, що оригінальний має на собі внутрішній отакий от кожушок, де воно все є. А цей має зовні. Ну нічого. Але так все ідентичне. Бачите. Все є, там стояв Вальбро, але Вальбро вже пішов спати. Так що якось так. Ну то що, в принципі. Будемо збирати, будемо робити і будемо запускати. Я думаю, вже кінцевий результат вам буде зрозумілий, тому що, судячи по інших відео, то ви вже бачили, що робиться все безповоротно і нормально. І все працює, люди задоволені і без нарікань. Так що, отаке. Ну до чого я веду, вирішив зняти то відео, бачите, і імпортна коса, і запчастини не дешеві. Тут ремонт трохи такий космічний виходить, тому що запчастини не є дешеві до тих кос. Взагалі до леомаків всіх італьяшок. О, ну, але захотів я зробити так, щоб знову ж таки наголосити на масло. І ще раз говорю, друзі, пам'ятайте, оце не є Велика кількість масла, ні мала кількість масла. Бачите, то одна поршню. Це є неякісне масло. Якщо ви лиєте нормальне масло, ви хоч 100 грам влийте. Цей нагар, який утвориться частково, він скинеться, він самоочищається, тому що там нормальне масло. Тут є величезний вміст воску, і воно до нічого це масло, щоб ви знали. Будете лити 20 грам, я думаю, що тут дуже сильно і не лилося. Воно все рівно з часом вам закоксує. Мається на увазі неякісного масла. Отаке. Так що отака штука. Запам'ятайте, що кількість масла на закоксування не впливає. Впливає неякість масла. Ще раз тобі то запам'ятайте. А кількість нам потрібна для того, для чого? Правильно, щоб масло було жирне, тому що мажуться підшипники в колінвалі раз, два, мажуться два сальника в колінвалі, мажеться голковий підшипник нижній і мажеться на поршню ось цей підшипник також. Запам'ятайте собі то раз і назавжди. Аж тоді, по продувочних вікнах, сюди от, бачите, от звідси вони починаються звідси і пішли. По продувочних вікнах йде вже в циліндр, друзі. І верхня частина, яка над поршнем, також мажеться, яка є важливою. Внизу від колінвала бризгає під поршнем, маже, стягує тут по циліндрі. І тут стягує, також йде вже під кільцями. Аж тоді воно починає горіти. Але коли ми маємо жирність, друзі, наш циліндр не зношується. А це значить, що поршень не буде літати. Не буде літати в циліндрі, розумієте? А як ми в курсі діла знаємо, що юбка, ну не буду казати спідниця, так вже якось <clears throat> заведено, що це от, вона являється клапанами в двохтактному двигуні. Якщо циліндр із поршнем вже зношений, тобто є зазор, ну то просто 38, то 40 циліндр, от він є, бачите. Якщо є тут зазор великий, бензопила чи бензокоса починає жити своїм життям. Тобто вона, фази починають мінятися кардинально, ви не можете її нормально відрегулювати, вона не слухається, то обороти скидає, то ще ж. Тобто немає чітких циклів, деякі вона має мати. І все. А щоб того не відбувалося в скорому часі, лийте належну кількість масла. Отаке. Ну, кому не до вподоби, можете і чистий бензин лити, як в чотирьохтактні, то таке. Ну, звичайно, то жарт, але... Знаєте, будете лити масла мало, то мені більше роботи, мені то на руку, але завжди всім кажу, лийте нормальну порцію, мені не треба, щоб ви там в чергах стояли і тому подібне. Ходіх. Отаке от. Так що отакі справи, друзі, добре. Все, якось так. Зводимо до одного за нормальну кількість, за нормальне якісне масло і за нормальну порцію масла. О, там ультраштіль масло 400 гривень чуть не коштує.
Воно таке файне, лию 20 грам масла. Друзі, лийте. Але пам'ятайте, що в бензині потрібна жирність. Жирність потрібно, щоб це все мазалось перед тим, як горіти. Аж тоді воно згорає і там утворює всякий нагар. А якісне масло нагару не утворює, воно все легенько знімається. І все, щоб ви знали. Так що отака справа. Ну все знімається, в мене скільки пила відпрацювала, я зняв, розібрав, слухайте, після 6 років роботи і такої непоганої роботи, що різалися дерева, не то, що там гілочка взвишеньки. От і все на дачі. І все нормально, все знімається. Отаке, бо поки дійшов до нормальних масел, повірте, що багато я їх перейшов, і щоб люди не нарікали і тому подібне. Так що отаке. Добре, друзі, все. Всім всього найкращого, напевно. І на тому закінчуємо. Всім па-па. Все, слава Україні, героям слава. Всього доброго, буде Україна, друзі. Будьте здорові, щасливо. До нових зустрічей.